Автобіографічну книгу спогадів про дитинство п'ятдесятих-шістдесятих років представили у Сумській обласній бібліотеці. Авторка – педагог, філолог Анна Чернишова. В її доробку кілька біографічних та художніх книг. Представлений роман – це літопис сумського життя понад п'ятдесят років тому.
Період з мого, моїх трьох років і до закінчення десятого класу війшов в цю книгу. Це розповідь про мою сім'ю, в якій я росла, яку я дуже любила. Це була жіноча сім'я, мама, дві бабусі, сестри рідні. І ось про те, як я росла, що робила, як до мене ставились в сім'ї, як я дружила з дітьми іншими. Сподіваюся, що буде цікаво. Це книжка про той час.
Спогади про дитинство написані російською мовою. Це також наближає читача до минулого, каже один з гостей презентації Сергій Пішун.
Це не є свідоцтвом того, що вона не патріотична людина. Все її життя було в російськомовному середовищі. Ми закінчували з нею наш університет Макаренка у вісімдесят першому році, у вісімдесят другому, розумієте, ну тоді був Радянський Союз, все ж було радянське. В школі був один урок української мови, література, то все російська мова. То, тому нічого дивного немає. Для неї літераторство завжди було тим променем, тією землею, з якого вона брала сили, натхнення не тільки для професійної діяльності, а й для творчості.
Мене вразило те, що ну, це інтелігентна русская речь, це іменно от как бы літературна, від якої, власне, ми вже відвикли. Не, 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 я маю на увазі не то, що ми відвикли від російської, я маю взагалі на увазі літературна мова, будь то російська, будь то українська. Це якраз е, стиль такий от літературний. Це взагалі-то м, загальні теми, вони притаманні кожній живій людині. Це спогади про дитинство, спогади, як з'явилася перша іграшка.
Книга була передана до друку ще до вторгнення, тільки зараз її видали. В обласній бібліотеці її презентували через особливу атмосферу добра і затишку, хоча російськомовних видань бібліотека зазвичай не презентує, каже Людмила Яценко.
Це як виключення сьогодні, бо ну дійсно, а щоб переконатися, можна прийти взяти і почитати цю книгу, наскільки вона така душевна, життєва.
У відділі мистецтв, де презентували спогади, також розмістили виставку дитячих речей авторки. Деякі з них згадуються в книзі. Також цього дня презентували збірку поезії Анни Чернишової українською мовою. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.